Вітаю! Мене звати Оксана Терещенко, я психолог та психотерапевт на платформі «Rozmova». Маю великий досвід особистої психотерапії, тому на власному житті впевнила, що це дійсно робочий інструмент. Мої клієнти – це дорослі люди, які стикнулись з проблемами самоцінності та самооцінки, або шукають свій власний шлях до самореалізації та самовизначення. Ну і, звісно ж, вони прагнуть побудувати гармонійні відносини з собою і з оточуючими. Я запрошую вас в подорож, де ви зможете зустрітися і познайомитись з собою справжнім, подивитись на свій життєвий досвід під іншим кутом і побачити нові перспективи на горизонті. Для мене процес терапії, якщо дивитись на нього так метафорично, він схожий на подорож морем на кораблі, де клієнт на кораблі є капітаном, а терапевт є штурманом. Час від часу цей корабель може попасти в шторм з бурхливих емоцій чи переживань, або сісти на міль сумнівів та страхів, або натикнутись на рифи якихось обмежуючих переконань. Але, врешті-решт, цей корабель віднаходить свої правильні координати і рухається до нової мети на горизонті. І що важливо, ви в цій подорожі не самі. Ми з вами проходимо її разом, і під час цієї спільної подорожі ви точно можете розраховувати на мою увагу, беззаперечну повагу, емпатію і віру в вас. З нетерпінням чекаю нашої зустрічі і початку нашої подорожі.